Всім доброго дня. З вами Кривенко Олександр. Товариш продає отаку от суш. Суш на рамку 300. Без Гофмана є, з Гофманом різні є рамочки. Є яка. Я вибрав саме таку от найгіршу, що шматочка не вистачає чи ще щось. Но коли піде взяток, все то вони добудують. От така от суш по ціні 40 гривень. Якщо вас зацікавила така інформація, обов'язково набирайте. Її обмежена кількість. Дякую вам, до побачення. Хотів би зауважити, що ціна рамки з проволокою 20 гривень і листа вощини, якщо там плюс-мінус, ну, десь 25. Ну, коротше, що вощина із рамкою коштує приблизно плюс-мінус 40-45 гривень. А тут сушніна за 40 гривень. Тобто, якщо буде цікаво, набирайте. До побачення вам.